Далі обговоримо наступну тему. Понад два мільйони звернень від громадян встигли обробити оператори служби екстрених, екстреної допомоги сто дванадцять за рік роботи. І про це повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко у своєму телеграмі першого липня. Нагадаємо, єдиний телефонний номер сто дванадцять використовується як альтернатива гарячим лініям сто один, сто два, сто три та сто чотири, даючи змогу одним дзвінком викликати на місце надзвичайної події всіх фахівців. Це аналог Європейської служби сто дванадцять та американської дев'ять один один.
І детальніше про роботу службу експер... службу, <laughs> перепрошую, про роботу служби екстреної допомоги сто дванадцять говоримо із заступником міністра внутрішніх справ України Леонідом Тимченком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Леоніде, я вас вітаю.
Вітаємо.
І дійсно цікаво дізнатися, які результати роботи служби за перший рік.
Вітаю студію. Так, дійсно, я можу підтвердити, що Міністерством внутрішніх справ рік тому, а саме першого липня, започатковано роботу єдиного комунікаційного центру сто дванадцять, який спершу, з самого початку розпочав свою роботу з міста Київ. В подальшому ми почали додавати регіони, і в Києві у нас був створений регіональний центр, до якого в подальшому долучились також Київська область, Чернігівська, Житомирська, Вінницька і Черкаська області. І першого грудня дві тисячі двадцять третього року ми також започаткували, Міністерством внутрішніх справ було започатковано роботу другого комунікаційного центру, який знаходиться у місті Львів і який покриває західний макрорегіон. Після того, як було запроваджено роботу в місті Львові, впродовж перших чотирьох місяців дві тисячі двадцять четвертого року також було додано наступні області з Західної України – це Волинська, Рівненська, зокрема безпосередньо Львівська область, Хмельницька, Тернопільська, Івано-Франківська, Закарпатська і Чернівецька область. В найближчим часом ми плануємо започаткувати роботу центру, який буде покривати східний регіон нашої країни, який буде працювати в місті Дніпро. І в вересні поточного року ми плануємо започаткувати роботу ще одного четвертого макрорегіонального центру, який буде працювати в місті Одеса і буде покривати південний регіон нашої країни.
Тобто така мережа буде розширюватися. А до речі, з приводу того, за цей рік, коли зверталися саме на спецлінію сто дванадцять, з якими найбільше запитами зверталися люди, можливо, до яких саме екстрених служб?
Ну, можна сказати, що приблизно однаково, якщо говорити про екстрені служби, однаково служби сто два і сто три, тобто Національна поліція і е, наші медичні служби, а також на третьому місці це служба сто один, наші рятувальники, пожежники. Е, на четвертому місці все, що стосується питань служби газу.
А от які переваги саме роботи нової системи за одним номером порівняно із старою системою, коли люди дзвонили, можливо, навіть і плутали інколи потребу і, відповідно, номер, за яким потрібно звертатися?
В першу чергу ми створили умови, коли громадянин може, зателефонувавши на один номер, один відомий йому номер сто дванадцять, він може викликати декілька служб. Це стало зараз використовується досить часто, коли є прильоти ракетні і коли є руйнування, і необхідно викликати за одним викликом одразу декілька служб. Номер сто дванадцять стає в нагоді. Це перше. Друге, це є вимога Європейського Союзу, так як Україна рухається до Європейського Союзу, ми маємо імплементувати і використовувати номер сто дванадцять. І наступне, щодо переваг, близько тридцять відсотків наших операторів володіють англійською мовою, а також ті, хто звертаються на номер сто дванадцять, мають можливість сьогодні зробити відеодзвінок і зателефонувати, і, використовуючи жестову мову, надати інформацію і отримати необхідну допомогу.
Ми щойно бачили, до речі, кадри того, як працюють під час прийому дзвінків спеціалісти на гарячій лінії. Чи можете розповісти трохи детальніше про те, кого беруть якраз на таку посаду, у чому особливість такої роботи?
Я хочу зауважити, що, звичайно, зараз ми беремо, надаємо перевагу фахівцям, які пройшли воєнні дії, це і нашим ветеранам, і сьогодні у нас є такі співробітники, які не можуть, такі працівники в службі сто дванадцять, оператори, які не можуть допомагати на лінії фронту, вони сьогодні працюють в службі сто дванадцять. А в цілому, здебільшого, це жінки, які працюють в службі сто дванадцять. Дехто із них мали досвід роботи в екстрених службах інших сто один, сто два, сто три, сто чотири. Крім того, ми використовуємо міжнародний досвід, ми навчаємо наших співробітників, наших операторів, і вони проходять курси психологів, тому що є необхідність іноді опрацювати складні дзвінки, коли людина телефонує в стані, коли вона готова вчинити самогубство, і наші оператори мають бути готовими опрацьовувати і такі дзвінки теж.
А чи потрібно було перенавчання для таких фахівців чи додаткове навчання фахівців? Скільки воно приблизно триває для того, щоб людина вже була готова виконувати такі функції?
До місяця насправді працюють наші оператори перед тим, як вони вже починають приймати дзвінки. Вони до місяця працюють в наших кол-центрах для того, щоб зрозуміти, як в цілому працює кол-центри, як набути навички роботи таких кол-центрів. Нам допомагали наші колеги із Національної поліції, з Державної служби з надзвичайних ситуацій, із екстреної медичної допомоги. І наші оператори або наші майбутні оператори проходили стажування там для того, щоб розуміти, як отримувати інформацію, як її фіксувати швидко і зрозуміло для операторів, які в подальшому будуть її опрацьовувати безпосередньо в екстрених службах. Безумовно, часу на навчання потрібно більше, але сьогодні ми працюємо всі в такому режимі, коли часу на навчання багато, на жаль, немає.
І наші оператори щоденно навчаються, нам в цьому допомагають і міжнародні партнери, і Міністерство внутрішніх справ. Також ми використовуємо досвід і Міністерства охорони здоров'я, і наших колег із Державної служби з надзвичайних ситуацій, і Національної поліції.
Що ж, будемо звертати, звертати увагу далі на те, як розширюватиметься мережа, як далі що більше українців зможе звертатися за єдиним номером за допомогою до екстрених служб. Вам дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую вам.
Це Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України, був з нами на прямому зв'язку.